Десятикласники. Сьогодні у нас тема найпростіші тригонометричні рівняння і рівняння синус х дорівнює b. Але я хотіла вам порадити, кому моя лекція, наприклад, дуже повільна, то можна тут збільшити швидкість. Ви бачите на екрані налаштування, і тут швидкість відтворення, хто ще не знає, да? Ем, можна поставити, це звичайна швидкість, можна поставити один двадцять п'ять. І для деяких учнів це буде дуже зручно, бо я всі лекції теж свої, ну не свої, а які мені потрібні, прослух, прослуховую на швидкості одна ціла двадцять п'ять. Так, тепер перейдемо безпосередньо до уроку. Значить, найпростіші тригонометричні рівняння і рівняння синус х дорівнює b. Значить, ми повинні з вами сьогодні навчитись їх розв'язувати. І давайте спочатку, ну це для моїх перевірка домашнього завдання, і повторимо. Коли рівняння косинус х дорівнює b не має коренів. Значить, пригадали, рівняння, це рівняння не має коренів, коли у вас справа стоїть число, яке більше одиниці або менше мінус одного. Да? Друге питання. Формула коренів рівняння косинус х дорівнює b, якщо у вас b приймає значення від мінус одного до одного включно. Так, ну це ви пригадуєте, що це х дорівнює плюс-мінус арккосинус b плюс два пі ен, n е z, і якщо b додатнє число, і х дорівнює плюс-мінус π мінус арккосинус b плюс два пі ен, якщо n від'ємне число. Окремі випадки теж ми пам'ятаємо, якщо косинус х дорівнює один, то х у вас два пі ен, це краще дивитись по одиничному колу, ми з вами на попередньому уроці з'ясовували. Якщо у вас косинус х дорівнює нулю, то х дорівнює π на два плюс πn. І якщо косинус х дорівнює мінус одиниця, то це π плюс два пі ен. Тепер пригадаємо область значень функції y дорівнює синус х. Ну, як і функція косинуса, це функція синуса обмежена від мінус одного до одного. Найменший період функції y дорівнює синус х це буде два пі, а в загальному вигляді пишеться два пі ен, це будь-який період функції синуса. І давайте тепер знайдемо значення, деякі значення функції синуса. Тобто, наприклад, розглянемо одиничне коло, позначимо нуль, пі на два, пі і три пі на два. І синус нуля градусів. Синус, ми пам'ятаємо, що ми дивимось по осі y синуси, і в цій точці пі нуль, де нуль градусів у нас значення y дорівнює нулю. Отже, синус нуля градусів – це нуль.
Тепер подивимось в точці пі на два, от тут точка А, тут значення y у вас дорівнює одиничці, бо це одиничне коло з радіусом один. Так, значить, синус пі на два це буде одиничка. Тепер синус пі. Пі отут у вас, да, точка Б. У точці Б, точка Б має координату по y, це нуль. Значить, синус пі дорівнює нулю. І синус три пі на два, отут точка, в точці С координата по y дорівнює у нас мінус один. Тому це значення дорівнює мінус один. Тепер рівняння синус х дорівнює b. Ну, виводити формулу, як на попередньому уроці при розв'язуванні косинус х дорівнює b, ми не будемо. А от вже сразу запишемо формулу. <clears throat> Значить, якщо, ну, якщо зрозуміло, якщо значення b у вас справа більше одиниці, але менше і менше мінус одного, то у нас рівняння не буде мати розв'язків. Тобто, якщо нам треба розв'язати рівняння синус х дорівнює мінус два з половиною, то мінус два з половиною це менше, ніж мінус одиниця, і тому відповідь тут х є пуста множина. Розглянемо спочатку окремі випадки розв'язування синус х дорівнює b, коли b у нас дорівнює мінус один, нуль і один. Так, ну синус х дорівнює одиниці. Якщо будемо дивитись по одиничному колу, ми тільки що пригадали з вами, да, де у нас синус х дорівнює одиниці? Вгорі. При якому значенні кута? Пі на два. І повторюється через це коло, через два пі. Отже, розв'язком цього рівняння буде значення пі на два плюс два пі ен, <clears throat> де n є z. Тепер синус х дорівнює нулю. Нулю пригадуємо знову ж таки одиничне коло, де y у нас дорівнює нулю, в яких точках? Справа і зліва. Тобто оця точка, якщо по колу йти, повторюється через півколо, так, через півколо, через півколо і знову через півколо. Значить, це буде π, π плюс πn. Або просто πn, да? Πn нуль плюс π плюс π плюс π, тобто πn повторюється так. Значить, розв'язок це буде х дорівнює πn. Тепер синус х мінус одиниця – це знизу y від'ємні мінус один. А це у нас, якщо йти в зворотньому напрямку, це мінус пі на два. І плюс два пі ен повторюється через це коло. Значить, по одиничному колу це дуже легко знаходити оці значення. Ну, якщо ви ще не орієнтуєтесь в одиничному колу, то можна просто запам'ятати ці окремі випадки рівняння. Тепер загальний випадок.
Значить, загальна формула коренів синус х дорівнює b, коли у вас b від мінус одного до одного, має вигляд. Якщо b додатнє, то це х дорівнює мінус одиниця в степені n, арксинус b плюс πn. Зверніть увагу, у синуса додається πn, у косинуса додавалося два πn. І взагалі у всіх тригонометричних функцій додається πn в загальній формулі, крім косинуса. <clears throat> Якщо у вас b від'ємне, то тут міняється тільки степень мінус одиниці, тобто додається ще одна мінус одиничка, тобто n плюс один буде степінь. А так більше нічого не змінилося в цій формулі. Ці формули треба запам'ятати, щоб вміти розв'язувати ну, рівняння з синусами. Так? Ну і тут що таке арксинус? Це кут. Арксинус b – це кут, синус якого дорівнює b. Значить, ще раз. Арксинус – це кут, це значення кута, синус якого дорівнює числу b. Отже, наприклад, якщо у нас треба знайти арксинус одна друга, то це кут, синус якого дорівнює одна друга. Дивимось синус, ой, звиняйтесь, синус одна друга, ось значення якого кута? Пі на шість. Отже, у нас арксинус однієї другої дорівнює пі на шість. Наприклад, арксинус корінь із двох на два. Значить, дивитесь, синус корінь із двох на два – це кут пі на чотири. Значить, арксинус корінь із двох на два дорівнює пі на чотири. Арксинус корінь із трьох на два дорівнює пі на три. Так, тепер розв'яжемо рівняння. Перше рівняння синус х дорівнює корінь із двох на два. Ну, корінь, якщо у нас справа, як і коли ви розв'язували рівняння косинус х дорівнює b, якщо справа табличне значення, то ми його дивимось. От синус корінь із двох на два – це значення кута пі на чотири. Отже, ми пишемо в загальну формулу, підставляємо замість арксинуса корінь із двох на два пі на чотири. Тобто це буде, так, бачите, от загальна формула арксинуса, значить, це буде, тобто, ну, розв'язування рівнянь синус х дорівнює b, значить, це буде х дорівнює мінус один в степені n, пі на чотири плюс πn. Значить, ще раз, оце мінус один в степені n, воно пишеться завжди. А тут уже в залежності від того, якщо табличне значення, то ви сразу пишете значення кута, якщо не табличне значення, то ви пишете арксинус числа оцього, яке стоїть справа. Так, друге, синус х дорівнює мінус корінь із трьох на два. Ну ви пам'ятаєте, якщо тут мінус, то у вас тут зміниться тільки е, значення степеня числа мінус один. Отже, ми пишемо відповідь.
Х дорівнює мінус один в степені n плюс один. Корінь із трьох на два подивилися синус, де у нас от синус, корінь із трьох на два, ось це пі на три. І записали, що це пі на три плюс πn n e z. Πn додається завжди, крім окремих випадків або особливих. Синус х дорівнює одна четверта. Це вже не табличне значення. Значить, ми отут пишемо арксинус одна четверта. Записуємо відповідь. Х дорівнює мінус одиниця в степені n арксинус однієї четвертої плюс πn. Четверте. Синус х дорівнює корінь із двох. Корінь із двох. Ну, корінь із двох – це більше, ніж одиничка. А якщо більше, ніж одиничка, то рівняння не має розв'язків. Тобто у нас х належить пустій множині. Так. Синус х поділити на шість дорівнює мінус одна друга. Ще раз нагадую, от який тут аргумент стоїть, так ми його і пишемо. Ми не пишемо просто х, ми пишемо, що ми знаходимо х на шість поділити. Тобто х поділити на шість, пригадуємо, що від'ємне отут, значить, степінь мінус одинички буде n плюс один, і дивимось синус одна друга. Синус одна друга, ось у нас пі на шість. Тому пишемо мінус одиничка в степені n плюс один, пі на шість плюс πn. Ну, дивіться, я ж тут записала х поділити на шість. Тепер, щоб знайти х, вам треба помножити на шість. Помножили на шість, х дорівнює мінус одиничка в степені n плюс один. Зверніть увагу, ми завжди множимо оце значення, мінус одиничку ми е, ну, не трогаємо. Так, і плюс тут помножили на шість, шість пі ен. Все, тепер записали відповідь, це те саме, тільки ми додали, що n є z у відповіді. N є z пишемо обов'язково. Так, друге. Синус п'ять ікс дорівнює один. Це особливий випадок. Синус, коли у нас дорівнює одиниці, це зверху. Значить, це значення кута пі на два і повторюють через все коло. Пі на два плюс два пі ен. Отже, п'ять ікс дорівнює пі на два плюс два пі ен. Ну, якщо по табличці ви подивитесь, от пі на два плюс два пі ен. Так, тепер, щоб знайти х, нам треба кожний доданок правої і лівої частини поділити на п'ять. Отже, х дорівнює пі на десять плюс два пі на п'ять. Поділили все на п'ять. Нагадую, поділити на п'ять – це помножити на одну п'яту. Так, і записали відповідь. Відповідь ми тільки додали тут n є z.
Наступний синус мінус вісім ікс дорівнює дві дев'ятих. Ну, це не табличне значення, значить буде вже арк синус. І тут іще мінус. Значить, як і в попередньому уроці, коли ви розв'язували косинус х дорівнює b рівняння, вам треба позбутися мінуса. Тобто аргумент повинен бути додатній. А, у синуса мінус виноситься попереду, бо синус непарна функція. Тобто ми користаємося цією властивістю синуса, що синус непарна функція. Значить, це буде мінус синус вісім ікс дорівнює дві дев'ятих. Ну, тепер е, треба позбутися мінуса з цієї сторони, поміняли знаки на протилежні, синус вісім ікс дорівнює мінус дві дев'ятих. Ну, з обох, або е, іноді кажуть, що помножили на мінус один обидві частини рівняння, так? І тепер це не табличне значення ще й з мінусом, значить степінь мінус одинички буде n плюс один. вісім ікс дорівнює мінус одиничка в степені n плюс один, арксинус дві дев'ятих плюс πn. Ну, тепер, щоб знайти х, ви поділили все на вісім і отримали мінус одиничка в степені n плюс один, це залишається отак завжди незмінно. Оце ми поділили на вісім, можемо записати як коефіцієнт одна восьма арксинус дві дев'ятих, щоб у нас не було тут дріб, тут дріб ще на вісім поділити. Краще отак записати. Ну і плюс πn поділити на вісім. Так, ну відповідь записали, додали тільки n e z. Тепер треба розв'язати оце рівняння. Ну, як і всі попередні рівняння, оце табличне значення у вас, це π на чотири буде значення кута. Значить, ми пишемо тут х мінус π на шість. Отже, х мінус π на шість дорівнює мінус одиничка в степені n, синус корінь із двох на два, сорок п'ять, це π на чотири плюс πn. Тепер що ми робимо? Оце переносимо направо, щоб знайти х. Значить, це буде мінус один в степені n π на чотири, плюс до нього π на шість, плюс потім πn. Πn завжди в кінці записуємо. Все, відповідь записали n e z. Другий синус π на вісім мінус х дорівнює корінь із трьох на два. Значить, ще раз нагадую, отут ви повинні, щоб на першому, у вас повинно на першому місці стояти х. Значить, коли ви в різниці міняєте місцями, ви мінус виносите за дужки, ось сюди мінус. А синус від'ємного числа це буде мінус синус цього числа. Тобто це буде мінус синус, тут поміняли х мінус π на вісім дорівнює корінь із трьох на два. Тепер треба позбутися, ви пам'ятаєте, цього мінуса. Значить, ми поміняли знаки правої-лівої частини на протилежні. Так, і тут мінус, значить, отут у степеня буде додаватися один. Це табличне значення корінь із трьох на два, це шістдесят, це π на три. Значить, ми пишемо, що х мінус π на вісім дорівнює мінус один в степені n плюс один, π на три плюс πn.
Ну, тепер оце ми, як завжди, переносимо, щоб знайти х сюди на праву частину, в праву частину. От у вас буде плюс π на вісім, отут до цього додалося, і плюс πn. Все, відповідь записали. Синус х на три плюс один дорівнює мінус один. Ну, це у нас особливе е, значення, да? Мінус один. По одиничному колу, якщо дивитися, це знизу отут, мінус π на два, і повторюється через це коло, значить плюс πn. Значить, ми пишемо х поділити на три плюс один дорівнює мінус π на два плюс два πn. Тепер переносимо одиничку сюди, це буде мінус один. І, і помножили все на три, щоб знайти х. Отже, х дорівнює мінус три пі на два мінус три плюс шість пі ен. Все помножили на три. Кожний доданок помножили на три. Все, відповідь записали, ен е зет приписали. Так, тут. Ну тут ви ж бачите, що коли ми розв'язуємо рівняння з синусами, то у нас тут завжди такий, скажімо, голий синус, тобто без коефіцієнтів, без, без нічого. Да? Тобто синус якогось аргумента дорівнює там якомусь числу. От тепер і тут треба так зробити. Значить, переносимо спочатку одиничку, потім ділимо на корінь із двох. І вже ми отакого вигляду отримали як отут, так і тут, отаке рівняння таке саме. Ну, тепер записуємо, що оцей аргумент у нас... Е, а, тут треба поміняти місцями, не забуваємо, що на першому місці повинен стояти х. Е, значить, з коефіцієнтом або без, тобто який він є отут, три ікс на першому місці. Поміняли місцями, значить мінус у нас виноситься попереду синуса. Так, і тут ми позбулися ірраціональності, щоб у нас було як табличне значення, помножили на корінь із двох, тут вгорі помножили на корінь із двох, буде корінь із двох поділити на два. Отже, тепер позбулися мінуса оцього, тобто сього, сюди його приписали, поділ, ну, поміняли отут знак на протилежний і тут теж. Так, отримали таке рівняння. І тепер три ікс мінус пі на дванадцять дорівнює. Ну, це табличне значення, це пі на чотири. Від'ємне, значить, тут додали плюс один до степені мінус одинички і плюс πn, як завжди. Ну, тепер знову ж таки, оце переносимо в праву сторону зі знаком плюс. Ось ми сюди його завжди після ось цього виразу записуємо, потім плюс πn. Тепер все поділили на три, щоб знайти х. І це буде π на чотири поділили на три, це π на дванадцять, плюс π на дванадцять на три, π на тридцять шість, плюс πn на три, πn на три. Все, записали відповідь ен е зет.
Знайдіть найменший додатний корінь рівняння. Так, ну рівняння таке. Розв'язуємо, як звичайно. Буде мінус одиниця в степені n плюс один. Да? І це табличне значення, це π на три. Отже, це буде мінус одиниця n плюс один π на три плюс πn. Не забувайте аргумент, який є, такий ви і пишете отут. Тепер переносимо π на чотири вправо зі знаком мінус. Значить, буде мінус π на чотири. Все інше не змінилося. Так, тепер нам треба знайти найменший додатний корінь. Ну, пам'ятаємо з попереднього уроку, щоб знайти хоч якісь корені конкретні цього рівняння, нам треба замість n підставляти цілі числа нуль, один, мінус один, два, мінус два, три, мінус три і так далі. Ну, нам треба знайти найменший додатний корінь. Значить, підставляємо спочатку нуль. Підставляємо замість n нуль. Значить, х дорівнює мінус одиниця в степені нуль плюс один, тут π на три мінус π на чотири, і нуль помножити на π це буде нуль. Значить, мінус одиниця в першій степені це буде від'ємне число, мінус π на три і мінус π на чотири. Мінус π на три, мінус π на чотири, ну це взагалі-то від'ємне число, а нам треба найменше додатнє, тому це ми вже не розглядаємо, можна і тут і не додавати ці два від'ємних числа. Тепер n дорівнює одинички. Підставили сюди, буде один плюс один, тут підставили і тут плюс πn. А, замість n підставили одиничку, от бачите, я тут прогавила, да? Так, підставляємо плюс, замість n ось сюди підставили одиничка, значить це буде плюс π. Так, плюс π, зараз вставимо π разом з вами. Трошки буде затримка у нас. Так. Так, і тепер рахуємо. Мінус одиничка в другій степені це буде додатнє число, π на три мінус π на чотири і плюс πn треба додати, ще у мене ж не додане. Так, я ж зі своїми ще не проходила цю тему. Так, плюс π. Ну, бувають випадки помилок. Так, тепер π на три мінус π на чотири до спільного знаменника. І спільний знаменник тут дванадцять, значить сюди додаткове чотири, сюди три, чотири пі мінус три пі буде π на дванадцять плюс π. Значить, це буде у нас, ну, якщо до спільного, тринадцять пі на дванадцять. Значить, отут нам треба додати тринадцять.
Так, значить, це у нас додатній корень. Так, тепер підставимо, якщо ми підставимо мінус одиницю, давайте перевіримо. Ну, якщо ми підставимо сюди мінус одиницю, дивіться, то буде мінус одиниця плюс один, це буде нуль. Будь-яке число в нульовій степені це одиничка, тут буде пі на три мінус пі на чотири мінус е, пі. Ну, це буде зовсім від'ємне число, тому воно нас не стосується. Коли ви будете підставляти два, ну, це буде ще більше число, ніж оце, що ми отримали, можна перевірити самостійно. Е, ну, давайте підставимо, наприклад, мінус один. Ну, якщо мінус один, то тут уже буде мінус пі, і це буде від'ємне число. Тут менше, ніж пі, тому це буде від'ємне число. Нас теж тут це від'ємне число не стосується, нам тільки найменше додатнє. Значить, найменший додатний корінь буде тринадцять пі на дванадцять. Відповідь записали тринадцять пі на дванадцять. Так, добре, зробили. Наступне. Нам треба знайти усі корені рівняння синус в дужках х мінус пі на три дорівнює одна друга, які належать проміжку від мінус пі до три пі на два. Так, ну давайте з'ясовувати. Ну, спочатку розв'яжемо це рівняння, звичайно. Значить, х мінус пі на три дорівнює мінус одиниця в степені n, одна друга – це тридцять градусів, тобто пі на шість, плюс πn. Тепер переносимо сюди оце пі на три зі знаком плюс, ось сюди додали, да, до цього виразу, плюс πn. І тепер ми повинні з'ясувати, який з коренів належить проміжку. Знайдіть усі корені рівняння. Так, давайте їх знайдемо. Знову ж таки, щоб знайти окремий корінь рівняння цього, ми в загальну формулу замість n підставляємо значення, цілі значення. Ну, давайте, як завжди, почнемо з нуля. N дорівнює нулю, значить це буде мінус одиничка в нульовій степені, пі на шість плюс пі на три, і тут замість цього буде нуль. Мінус одиниця в нульовій – це одиниця, значить буде пі на шість плюс пі на три, до спільного звели сюди додатковий множник два, ой, не сюди, а сюди два, да? Бо спільний шість. Значить, пі плюс два пі буде три пі на шість, скоротили, буде пі на два, а пі на два належить цьому проміжку, бо це число менше, ніж три пі на два, і воно додатнє. Тобто ось оце вже є коренем. Так, тепер підставимо, наприклад, n дорівнює мінус один. Давайте спочатку. Значить, сюди замість n підставили ось сюди, от, мін, ну, ось сюди, мінус один підставили, пі на шість плюс пі на три плюс n, пі помножити на мінус один. Дорівнює.
Ну, мінус один в степені мінус один – це буде мінус один. Значить, буде мінус пі на шість плюс пі на три мінус пі. Зводимо до спільного знаменника шість, сюди додатковий множник два, сюди шість. Значить, буде мінус пі плюс два пі мінус шість пі. Значить, тут буде мінус сім пі плюс два буде мінус п'ять пі на шість. Мінус п'ять пі на шість. Цей корінь належить у цьому проміжку. Чому? Тому що мінус п'ять пі на шість, ну, це ще не ціле число, тобто одиниці тут немає, ну, мінус одиниці. Тому воно не дотягує до мінус пі, отже, воно входить в цей проміжок. Значить, це теж є коренем нашого рівняння, який входить в проміжок від мінус пі до три пі на два. Так, тепер n дорівнює одинички. Підставили ось сюди замість n одиничку і сюди замість n одиничку. Значить, буде у нас мінус одиниця в степені один, пі на шість плюс пі на три плюс пі. Просто замість n одиничку підставили. Мінус пі на шість плюс пі на три плюс пі. Ну, знову ж таки, до спільного спільний шість, сюди додатковий два, сюди шість, буде мінус пі плюс два пі плюс шість, тут вісім пі мінус пі, сім пі на шість. сім пі на шість це вже буде одна ціла пі плюс пі на шість, тобто це буде більше, ніж одиниця. А у нас тут три поділити на два – півтора. Це не півтора, значить цей корінь належить цьому проміжку. Так. Ну, як можна інакше перевірити, я тут ще показала. Ми можемо оцей проміжок, який нам дан, звести до знаменника шість. Сюди додатковий множник шість буде мінус шість пі на шість, а сюди три буде дев'ять пі на шість. А у нас сім пі на шість, значить це менше, ніж дев'ять пі на шість, тому входить цей проміжок. Значить, це є теж коренем нашого рівняння. Так, відповідь мінус п'ять пі на шість, пі на два, сім пі на шість. Тобто, якщо, ви можете самі перевірити, якщо ви будете підставляти мінус два і два, то ці корені вже будуть, не будуть належати нашому проміжку. Ну, давайте я так усно вам покажу. Підставляємо сюди мінус два. Мінус два, значить, мінус одиниця в парній степені, це буде просто один. Пі на шість плюс пі на три, мінус два пі. Мінус два пі, ну це вже буде е, і плюс додатнє число, але воно не ціле. Тому це буде менше, ніж мінус пі, і цей корінь не буде входити. Якщо ви підставите просто два, то це вже тут буде два пі і плюс щось, значить це вже буде більше, ніж два пі, а у нас тут півтора пі, тому це теж корінь виходить за межі нашого цього проміжку. Все, значить, оці три корені належать даному нашому проміжку. Так, ну це для моїх. Все, дякую вам за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.